Вето президента Польщі. STARLINK для України під загрозою? На це питання зараз відповідатимемо. Анна Львова, Польське радіо для України. Найважливіші новини. Вітаю. Отож, новообраний президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон, що стосувався допомоги українцям, які переховуються у Польщі під час повномасштабного вторгнення. Рішення він оголосив у понеділок, 25 серпня. Цей крок викликав різку реакцію польського уряду. Наприклад, віце-прем'єр-міністр Кшиштоф Гавковський написав у соцмережі X, колишній Twitter, що президентські вето б'ють навмання. За його словами, відмова від закону означає фактичне блокування важливих елементів підтримки для України. Зокрема, йдеться про доступ до супутникового інтернету STARLINK, який використовується українськими військовослужбовцями та адміністрацією для безпечного зв'язку та збереження даних. Тож Гавковський він наголосив, що таке рішення може стати найкращим подарунком для Владіміра Путіна. Він звинуватив президента Польщі у політичній боротьбі з урядом ціною безпеки України. І тут зараз його пряма цитата. «Ви шкодите людям, які борються за незалежність і допомагаєте Російській Федерації», підсумував віце-прем'єр-міністр. Нагадаємо, що Україна значною мірою залежить від послуг STARLINK компанії SpaceX Ілона Маска. Це ключовий інструмент для комунікацій на фронті та роботи державних структур. Через невизначеність із майбутнім STARLINK у Європі вже шукають якісь альтернативи. У липні стало відомо, наприклад, що Данія через Європейське оборонне агентство може забезпечити Україну додатковими супутниковими послугами для оборони. Отож, що ви думаєте про таке вето новообраного президента Польщі? Напишіть у коментарях.